Дячук, е, обвинувачені Коваль, Майструк, Щиголь перебуває на відеоконференції, Вітренко. Е, Прибули в судове захис- засідання захисники Тесленко, Долобашко, Киченок. Е, Та на відеоконференції власного технічного захисту перебуває захисник Грицишин. Не прибули в судове засідання та належним чином повідомлені обвинувачені е, Жура, який направив клопотання про відкладення. Не прибули захисники Бучинський, Сюсяйло, Гриценко. Е, Фіксація судового процесу здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язок.
Гриценко є ж.
Ще раз?
Гриценко.
Гриценко, то Грицишин. Гриценко — це у Жури Віктора Володимировича адвокат. Так, ну у нас усі учасники вже брали участь, питання з'ясовували відводів. Немає заперечень щодо участі адвоката Грицишина та обвинуваченого Щиголя в режимі відеоконференції з власних технічних засобів?
Немає.
Не піднімайте щоразу.
Немає, ваша честь. Немає, ваша честь.
Ніхто не заперечує.
Не заперечуємо.
Ніхто не заперечує. Ну, суд теж не заперечує щодо такого формату е, участі у цьому судовому засіданні і задовольняє подані клопотання. Як ви почули, не з'явився у нас обвинувачений Жура. Повідомив, що перебуває в лікарні. Угу. Повідомляє, що після виконання бойового завдання перебуває на стаціонарному лікуванні. <clears throat> Підтверджуючі документи надасть пізніше. Направив з електронної пошти своєї таку заяву. Будь ласка, Іван Сергійович, яка ваша думка? Не піднімайтесь щоразу.
Ну, е, да. Е, ну, враховуючи м, не, неявку обвинуваченого, да, вважаю, що неможливо без, без участі обвинуваченого проводити дане судове засідання.
Угу. Інші думки?
Також вважаємо, що можливо.
Неможливо. Вважаєте неможливо.
Неможливо.
Костянтин Петрович?
Аналогічно не можемо ми проводити судове засідання без участі обвинуваченого.
Неможливо. Неможливо. Так, добре. Давайте ще з вами подумаємо над таким питанням. У нас П'ятеро обвинувачених. З липня місяця у нас відбувається підготовче провадження. На даному етапі ми заслуховуємо клопотання з боку захисту, подані про витребовування матеріалів. Як ви думаєте, як нам знайти такий баланс інтересів обвинувачених, які з'являються в судове засідання на даному етапі? Це не судовий розгляд, це підготовче провадження. І інтересів обвинуваченого Жури, який також має право висловлювати свою думку щодо питань, які розглядаються під час підготовчого провадження. Під час підготовчого провадження ми не досліджуємо доказів, ми не з'ясовуємо їх допустимість, належність, а тільки виконуємо певні процесуальні дії щодо підготовки цього судового розгляду. Яка думка учасників? Можемо ми продовжити слухати клопотання сторони захисту, не ухвалюючи ніяких рішень сьогодні, а в наступному засіданні давши можливість Віктору Володимировичу висловити свою думку щодо цих клопотань? Чи це все ж таки буде негативно впливати на його права як обвинуваченого? Іван Сергійович, ви як його захисник.
Ваша честь, я вважаю, що є та мені незручно через прокурора казати, звук, звук теряється.
Не піднімайтесь. Ні, так,
Ваша честь, я вважаю, що неможливо все ж таки без обвинуваченого розглядати це імперативна норма, це по-перше. По-друге, клопотання інших захисників, може пан Віктор буде заперечувати, може якісь доповнення до, до клопотання. Ну, е, <clears throat> воно ж оголошується клопотання, всі учасники мають процесуальне право висловитись щодо заявлених клопотань. Я вважаю, що, ну, що
ну так ми заслухаємо думку в наступному засіданні, коли зможе з'явитись.
Ваша честь, я вважаю, що це буде порушення і змагальності сторін, і реалізації процесуальних прав в даному випадку.
Ну, а, а в чому порушення? От в чому ви бачите порушення?
Ну, в даному випадку обвинувальний акт єдиний, да, відносно всіх, всіх обвинувачених. Відповідно, пан Віктор має е, право бути присутній, право висловлюватись, заслуховувати всі ці клопотання. Ми ж не, не будемо повертатись, коли він вийде до тих клопотань, якщо ми заслухаємо їх сьогодні. Як він буде знати, що, ну, що йому коментувати? Надиктовувати я йому, на жаль, не можу, тому що він е, перебуває в З С У. Ну, ви ж знаєте, майже немає зв'язку.
Ну, ви ж, коли подавали клопотання в його інтересах, мабуть, погоджували суть цих клопотань?
Чи, чи ви ж, ви ж не самостійно без позиції обвинуваченого подавали ці клопотання?
Я по... Ваша честь, я погоджував в більшій частині з паном Ковалем, тому що я ж вам казав, що зв'язка у мене з паном Віктором немає стабільного. І він з'явився, коли він вже почав приймати участь в засіданні. Тому більшість клопотань я готував і подавав, зокрема в інтересах пана Коваля, погоджуючи це питання з ним. Пан Віктор також, я розумію, що не може постійно вивчати їх в електронному суді. Тому я вважаю, це буде порушення його права на доступ до правосуддя і змагальної системи.
Тобто ви вважаєте, буде порушенням його права, що він не зможе почути оголошення цих клопотань, ну, виклад цих клопотань?
Він, да, він не зможе почути думку прокурора, інших учасників.
Ну, так питання думки учасників, думку прокурора, ну, ми не будемо заслуховувати, ми тільки клопотання.
Ваша честь, ви не запитали, я вважаю, що це буде порушення і права на захист.
Ні, просто ви кажете, він не почує думку прокурора. Так я говорю, що думки прокурора ми не будемо слухати.
Ваша честь, ну, ви мене,
Тому що е, який його стан здоров'я, е, дай Боже, щоб це було щось незначне і легке, ми не знаємо. Е, можливо, це буде потребувати, ну, довготривалого лікування. Ну, на даний момент ми цього теж не можемо оцінити без додаткових матеріалів.
Ваша честь, ви як головуюча мене питаєте, я вам висловлю свою позицію, а ви ж, відповідно, будете робити так, ну, як я.
Угу. Зрозуміло. Я почула, почула. Будь ласка, ваша думка.
Дозвольте.
Да, будь ласка.
Ваша честь.
Ну, це стосується більше, так би мовити, захисту.
Е, да, в зв'язку з тим, що я представляю інтереси да, пана Віктора, в зв'язку з чим, ну дивіться, е, ознайомлення навіть самими клопотаннями, які, наприклад, не готуються з його захисниками, він не буде з ними ознайомлений.
Це е, баланс інтересів усіх обвинувачених.
І висказувати думку загальну, що я підтримую чи інше підтримую, то в принципі це знову ж таки, це обмеження його прав на ті ж саме ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, які ті ж саме клопотання, які будуть заявлятися адвокатами. Тому, що стосується розглядати його або оголошувати клопотання захисту чи там прокурора, що стосується під час підготовчого засідання без участі обвинуваченого вказаному в кримінальному провадженні, я вважаю, що це обмеження його прав на захист. Він не може висказати свою думку з того чи іншого приводу, в зв'язку з тим, що він не ознайомлений з тими чи іншими клопотаннями. Якщо він ознайомлений клопотаннями, скажімо, його безпосередньо представників, інших клопотань навряд чи буде ознайомлений. Це з урахуванням знаходження його чи, чи отримання ним безпосередньо документів е, ну, в електронному суді. Він може обмежений в цьому бути фактично. Тому ці обмеження висказати можна, можна оголошувати. Ну чи, знову ж таки, його думку з цього приводу буде все ж таки проблемно почути за результатами зазначених клопотань.
Ну, я думаю, що все ж таки без нього слухати, на жаль, на жаль, це, це є причина затягування, певна, що стосується судового процесу. Однак, знову ж таки, якщо ми хочемо дотримуватись права його на захист, то я думаю, що без його участі навряд чи можна слухати в подальшому зазначені клопотання, які будуть зачитуватися іншими учасниками процесу.
Скажіть, будь ласка, Володимир Іванович, я правильно зрозуміла вашу думку, що е, якщо розглядати, не розглядати, а заслухати клопотання м, е, тих учасників, які подали, ну, на сьогодні у нас три години для цього передбачено, ем, то ваш підзахисний <clears throat> не зможе належним чином висловитись, е, оскільки обмежений в ознайомленні в електронному суді, перебуваючи е, на, е, так розумію, на лінії десь бойового зіткнення, і не почувши цих клопотань, е, не сприйнявши їх на слух.
Ну, також, тому що він же ж не знає, про що висловлювати свою думку. А певні, знову ж таки, з клопотання, які, наприклад, стосуються, наприклад, проведення обшуку за його місцем проживання, ну, я думаю, що це питання розглядається, і воно може ще, я думаю, заявляється клопотання, чи за місцем його проведення роботи, де проводилися обшуки. Знову ж таки, його думка, я вважаю, що тут повинна тут присутня бути. А якщо він не ознайомлений з клопотанням?
Ну, ми ж, ну, ми ж не, ми сьогодні не оцінюємо жодних доказів, ні, е,
Правильно, а саме ознайомлення з клопотанням. Сам безпосередньо процес ознайомлення.
так, м, питання клопотання, просто ви зразу збиваєтесь на, на обшуки чи ще на щось. Е, Клопотання ми розглядаємо про витребування на даний момент. Ну, не розглядаємо, слухаємо. Тому що думку м, інших учасників я, ну, пропоную сьогодні не заслуховувати, а в наступному засіданні. Ну, я вас почула. Ви вважаєте, що таким чином е, обвинувачений Жура, ну, не в повній мірі з- зможе реалізувати своє право висловити свою думку щодо цих клопотань.
Дякую.
Почула. Інші які думки?
Ваша честь, мож- да, можливо, є сенс з'ясувати, там, ну, у вас у нас дев'ятого числа, здається, чи восьмого числа заплановано судове засідання, то з'ясувати, чи є у нього доступ до електронного суду і, ну, і, можливо, ми зможемо на той момент з'ясувати його думку безпосередньо, ну, наскільки він може в електронному суді ознайомитися.
Підтримуєте таку позицію? Восьмому.
Бо точно можу сказати, що інколи через е, е, неналежне роботу електронного суду я, як захисник, не маю можливості і почути, і отримати десь технічний запит навіть е, з вас, коли в мене там майже там онлайн е, доступ до секретаря, і ну, інколи бувають такі Затримати. Тому
<clears throat> Розумію, багато скаржиться. Подавайте скарги в техпідтримку держателя цього електронного суду, тому що, ну, говорити, ну, я ж не буду передавати, формувати, які у вас проблеми, а ви можете подавати. Хай реагують і виправляють ці недоліки системи. Будь ласка, ще з боку захисту.
Дозвольте, захисник Долобашко.
Да, будь ласка.
Ну, суд, ну, розгляд цих клопотань не вплине жодним чином на права мого обвинуваченого, але все ж таки у нас єдина справа, один процес. І стаття чотириста дванадцята, частина друга, вказує, що здійснення судового провадження за відсутності обвинуваченого є безумовною підставою для скасування вироку. Я думаю, нічого нового я зараз фахівцям не сказав. І я мав такі приклади навіть за відсутності потерпілого скасовані вироки апеляційною інстанцією. Тому я розумію, що ви хочете внести, скажімо так, зерно раціональності для прискорення процесу, але я особисто не впевнений, що ця раціональність буде відповідати вимогам кримінально-процесуального закону. Тому вважаю, що неможливо проводити будь-який, тому що навіть оголошення позиції, будь-яка, це є судове провадження. Я ж теж думаю, ніхто не буде з цим сперечатися. І в статті не написано, що трошки можна десь пропустити, там такого немає. Тому не хотілося б, щоб ми слухали справу тут рік-два, а потім в апеляційному суді було скасоване судове рішення. Така позиція, ваша честь, дякую.
Угу. Будь ласка, ще. Костянтин Петрович, маєте відмінну якусь думку?
Ні, я відмінно не маю. Вважаю, що дійсно ну, неможливо, хоч <clears throat> мій підзахисний і я, ми знаходимося в судовому засіданні, наші права не порушуються, але дійсно будуть порушені права іншого підзахисного. От, ну, я вважаю, що це не, недопустимо. Він повинен, має право бути присутнім під час судових засідань, висловити свою думку. Ну, тому що під час судового засідання, можливо, виникати, будуть виникати якісь питання, якісь ситуації, про які йому не буде відомо. Він може дати якісь свої пояснення на кожне клопотання, якісь заперечення прокурора, які дійсно можуть показати нам про те, що тут взагалі відсутні якісь злочини чи щось інше. А тому вважаю, що неможливо проводити судове засідання, навіть підготовче судове засідання, просто оголошення без участі всіх обвинувачених. У нас взагалі цікава ситуація, що обвинувачений, ну, він ще не, не обвинувачений, а Жара взагалі не одержав обвинувальний акт навіть, а тут взагалі навіть присутній він не буде під час судового засідання. Нонсенс виходить якийсь.
Так.
Тому категорично заперечую проти цього і вважаю, що Жара має право і повинен бути присутнім в залі судового засідання або по відеозв'язку, або безпосередньо в залі судового засідання.
Добре. Юрій Федорович, ви щось маєте до- до- додати?
Підтримую позицію свого адвоката і вважаю, що неможливо проведення засідання.
Мгм. Іван Сергійович, ваша думка?
Е, Ваша честь, е, да, враховуючи, е, що в даному засіданні, м, скажімо, можна його провести в такому форматі, щоб було оголошено е, клопотання е, захисту, які наявні в електронному суді, в якому, е, до якого має доступ і обвинувачений, і здійснюється трансляція даного засідання, я вважаю, що е, проведення засідання підготовчого в такому форматі не буде е, істотним порушенням прав обвинуваченого і, можливо, враховуючи всі обставини, не маючи підтвердження поважності е, відсутності, е, можливо, за можливе проведення такого засідання.
Мгм. Добре,
Ну, в даному випадку знову ж таки приходимо до, до категоричного твердження, навіть абсолютного, що прокурор впевнений, що Жара має доступ до електронного суду. Якщо він сьогодні знаходиться в лікарні або в реанімації, ну там є певні технічні обмеження, не зв'язково технічне обмеження, обмеження з електронним судом. Тому я вже казав, що можливо є сенс до того часу, можливо, з'явиться інформація, чи є в нього такий доступ, прослухати це засідання або ще щось. Ну, можливо, він буде вже висновки справи вже з вами. Тому, ну, у нас питання виникло з того, що чи вручали, не вручали йому обвинувальний акт, і суд зобов'язав прокуратуру це зробити.
почула.
І прокуратура знайшла час, щоб попросити роз'яснити судове рішення, однак не може знайти час вручити обвинувальний акт людині. Це, це реальна формальність, яка впливає на права суду.
Почула. Ну що ж, <clears throat> е, суд заслухав думки щодо цього дотримання балансу інтересів. Ситуація, ну, складається таким чином, що от, це сьогодні і восьмого січня, з огляду на те, що інший член колегії у відпустці, в мене просто був час більше приділити уваги цій справі. Надалі, ну, на жаль, такого не буде. Це, а з огляду на різні обставини, які виникають, то навіть підготовче провадження, вже не говорячи про судовий розгляд, має такі якісь не примарні строки проведення. Тим не менш, на сьогодні у нас є клопотання від Жури, Віктора Володимировича про відкладення, оскільки він перебуває на стаціонарному лікуванні.
Вважаю за необхідне відкласти на восьме січня, це буквально післязавтра. Можливо, до того часу буде зрозуміло, який стан здоров'я у обвинуваченого Жури і взагалі які, ну, перспективи його участі у перспективи його участі в судових засіданнях, чи зможе він брати участь по В К З, чи, ну, на даний момент це не зрозуміло. Тому ми зустрінемось восьмого січня. До того часу, я думаю, повідомить нас Віктор Володимирович, як, які у нього, яка в нього ситуація. Можливо, не повідомить, якщо він готується до операції. Ну, тут, знаєте, не можна нічого передбачити. Я ще вас попрошу, подивіться, будь ласка, у мене звільнилося, звільнився час у зв'язку з тим, що там деякі справи знято іншим головуючим. шістнадцятого січня є час з восьмої до дванадцятої.
У мене в бані широка там газова справа.
Угу. А е, інші захисники?
Я не знаю, я за себе кажу.
Угу.
Ну, ми ж зараз зв'язку немає, я навіть не знаю, чи, чи зможуть вони. Я зможу.
Ви зможете.
Чи, чи зможуть захисники, я не знаю.
Тим більше Олега Миколаївича зараз немає.
Так, е, ну, Сюсяйло Олег Миколайович на сьогодні повідомив, що не зможе. Ну, можливо, ну, на шістнадцяте зможе. Іван Сергійович не може, а Олег Йосипович його сьогодні немає, так? Угу. Інші захисники?
Я можу.
Ви можете. Давайте ми заплануємо цю дату. Запишіть, будь ласка, з восьмої тридцяти до дванадцятої. Якщо восьмого січня нам інші, ну, з'ясуємо, що хтось не може, то тоді будемо пере, переглядати. І так само з восьмої тридцяти до дванадцятої.
До якої? До?
І шостого лютого з восьмої тридцяти до дванадцятої. Там теж велика справа, на жаль, ну, і головуючий повідомив, що не відбудеться. шостого лютого з восьмої тридцяти до дванадцятої. Записали?
Секунду щас.
Нагадайте тоді, Роман Григорович, щоб вашими захисниками ми з'ясували. Записали. Ну, це додаткові дати до тих, що є. Отже, ми зустрічаємося з вами восьмого січня.
Да.
Ваша честь.
І вже залежно від обставин.
А у мене от шостого лютого на восьме у пана Віцюка ще влітку визначив ці дати. Я там не можу пропустити.
Ну, слухайте.
Ну, а я просто до відома, тому що я ж не знаю, як інші.
Ну так, ну є, є інші захисники, добре, Іван Сергійович. Ну, будемо тоді, слухати, вже і на двадцять сьоме, мабуть, планувати щось.
Ну, щоб, чи вже на двадцять сьоме у вас теж є?
На двадцять сьомий рік? На двадцять сьомий рік?
Ну, да.
Не знаю, пан Біцюк ще не визначив.
Ну, ви кажете, на літо двадцять шостого вже є, то вже, може, і на двадцять сьоме будемо займати дати.
Ви, ви перші назначте, щоб я.
Добре. Тоді зустрічаємося восьмого січня на котру годину? На чотирнадцяту чи на чотирнадцята година.